Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось такий китайський дешевий радіоприймач Golon RX-888AC. Як я вже сказав, це дешевий китайський радіоприймач, але він, безперечно, має свої плюси. І зараз я трохи розповім про цей приймач. В довжину він 18 см, у висоту без ручки він 11 см, а в товщину майже 5 см. Він має FM-діапазон, має AM-діапазон і короткохвильовий діапазон. Конкретніше, ззаду нього тут написано FM-діапазон від 88 до 108 МГц, AM-діапазон від 530 кГц до 1710 кГц і середньохвильовий діапазон від 4,3 МГц до 22,3 МГц. Короткохвильовий діапазон для зручності поділений на 7 піддіапазонів. Настроюватись на частоту можна за допомогою ручки настройки ось цієї. Обертаючи її, ми плавно переміщуємо ось цей повзунок, приблизно налаштовуючись на потрібну нам частоту. На жаль, точнісінько сказати, яка саме частота, тут не можна, але для такого приймача це і не треба. Приймач оснащений гніздом 3,5, зараз покажу, 3,5 під навушники, регулятор гучності, він же вмикач і вимикач. Працює цей радіоприймач від двох батарейок, ось таких розміру D, ось написано, дві штучки їх потрібно. Також мається гніздо для кабелю 220 вольт, але з цим є нюанси, я потім розкажу. Висувна антена в нього є, але не дуже велика. Це, звісно, мінус. <clears throat> 34 см довжина антена. Це невелика, але тим не менш своє завдання вона виконує.
Тут зверху ми ще бачимо таку цікаву кнопку. Насправді цієї кнопки тут не було. Це я її приколхозив. Для чого? Річ у тім, що підсвітки шкали в цьому приймачі, звісно, немає. І я вирішив зробити її самостійно. Ось як вона працює. Вийшло не дуже добре, мені не подобається, але як вийшло, так і вийшло. А тепер перейдемо до найголовнішого, до того, як цей приймач приймає радіохвилі. Не будемо вдаватися в деталі, в технічні характеристики, там чутливість і все таке, а розповім вам свій досвід виключно. Скажу, що приймає цей приймач на свою ціну дуже непогано. FM приймає дуже добре. Середні хвилі, на диво, теж приймає дуже добре. Навіть в Києві ввечері буває, пробиває дуже непоганий сигнал. А все завдяки великій внутрішній магнітній антені, яка розташована там всередині ось так. Вона достатньо велика, як для такого пристрою. А може хто не знає, саме магнітна антена використовується для прийому на середні хвилі. Ось ця висувна антена, вона виключно для FM і коротких хвиль. А тепер перейдемо до коротких хвиль, які є, безперечно, плюсом в цьому пристрої, але в той же час вони є і мінусом. Зараз розповім чому. Плюс коротких хвиль в цьому приймачі в тому, що вони тут є і представлені досить широким діапазоном. І вони навіть приймаються, і приймаються навіть багато станцій. Але мінус в тому, що, незважаючи на те, що вони приймаються, щось почути буває дуже і дуже проблематично. Зазвичай це просто неможливо слухати. І ти якби розумієш, що на станцію ти налаштувався, а прослухати неможливо. Але буває і прориває, і навіть на цей приймач буває досить непогано можна зловити щось на короткі хвилі. Ось, наприклад, вам фрагмент відео, яке я записав 2 роки тому, якраз на цей приймач я зняв. Це було десь 3 години ночі, може 4 ранку, і без істотних перешкод я зміг почути ось таке. Послухайте.
Але таке буває рідко. Зазвичай дуже важко на такий приймач на коротких хвилях щось почути. Можна також збільшити антенну, приєднати сюди якийсь дріт, але все одно дуже важко слухати. Сигнал то пропадає, то різко збільшується в гучності, потім знов пропадає, якісь шуми постійні, слухати неможливо. Що ще? В цьому приймачі є ще один серйозний мінус. Живити його від мережевого кабелю, від мережі 220 вольт, просто пожежонебезпечно. Він гріється дуже сильно. Виробник зекономив на трансформаторі. Ну і як наслідок, пристрій перегрівається, і це дуже пожежонебезпечно. Ну, а так, про цей пристрій вже, в принципі, більше нема чого сказати. Давайте знімемо кришку, просто подивимося, що всередині. Тут кришка кріпиться гвинтами. Мені подобається, що в цьому приймачі, просто відкручуючи гвинти, можна зняти кришку. Ніяких защолок, нічого такого немає. Бачимо магнітну антенну. Бачимо, що вона досить велика, але бачите, вона в мене вже колись навпіл поламалася, я її клеїв. А чому я її клеїв? Тому що вона не була закріплена на корпусі, або може була, але відвалилася. Вона в мене тріснула навпіл і довелося клеїти саму антенну. Але, як виявилося, на якість прийому це взагалі не вплинуло. Далі трансформатор, який дуже гріється. Дуже. Мені навіть здавалося, що тут є підплавлення пластику, хоча зараз бачу, що мені це скоріше здалося, але все одно факт є фактом, навіть з закритою кришкою він дуже сильно гріється, уявляю, якої температури сам трансформатор. Бачимо кнопку, яку я приколхозив, дроти від цієї кнопки на підсвітку Я припаяв до цього вивода. Не уявляю, що це за вивід, я просто тикав мультиметром в довільні виводи на цій платі. Я шукав необхідну напругу, ну і знайшов ось тут. Давайте зберу його назад. Ну і на останок пропоную трохи його послухати. Послухаємо зовсім трохи.
Воїнів. Пограйте разом з нами. І збирається така
Як бачимо, на станцію настроюється.
ватага, так, там з 5-6 людей, і вони намагаються грати, звичайно, трошки може як можуть казати радіацію.
Я зараз доволі далеко від міст, але FM приймає більш-менш нормально. Давайте трохи короткі хвилі спробуємо. Щось ловиться, якщо ви чуєте, але бачите, якість сигналу дуже погано.
还拿出专项资金建设书香居民阅读室，购置数字阅读系统、唱吧等多媒体设施。
Ну і давайте перейдемо на середні хвилі. Для цього нам ось ця антена не потрібна. Перемикаємось на середні хвилі і пробуємо щось впіймати.
USR au fost prea mari și atunci s-a găsit această formă de coaliție într-un context geopolitic grav. Multă lume spune, dar de unde știa?
Як бачимо, щось ловить.
Președintele Macron știa că există o concentrare de trupe. Se părea irațional ca Rusia să atace cu 200.000 de oameni Ucraina, dar s-a dus la Moscova pentru că era convins că Putin vrea să
Вимикаємо. Все. На цьому закінчуємо наш відеоогляд. Сподіваюсь, комусь це було цікаво. До нових зустрічей!